Міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання. Є пропозиція взяти за основу 10 питань порядку денного і одне додаткове. У кого є зауваження, пропозиції? Ні у кого.
Є зауваження до порядку денного. Там питання по футбольному клубу по підтримці. Оскільки зараз працює Ірина Сергіївна, ну, комісія, там ми дали запити, вони відповідали. Я би хотіла, щоб це питання на цю сесію знялося і перенесла на 29 число. Ми тоді підготуємося і надамо вже. Я думаю, що в них є зараз на заробітну плату, ну, вони про це озвучували. Ну, до цього, до 29-го, во всякому случае, їм це хватить.
29-го у нас буде висновок комісії, яка здійснює перевірку, так я розумію?
Ну, зараз, да, Богдан Мельниченко і його працівники там готують довідку цю.
Кошти 1 300 000 завісли у воздухі, ми їх не виділили.
Леонід, да перестаньте, не чіпайте вже дітей, не чіпайте футбол.
Тому ми кажемо про те, що 1 300 000, будь ласка, на ліки.
Достатньо, давайте голосувати. Все вам той футбол, діти не заважають.
Ставте мені пропозицію на голосування.
Всі інші футболи без дотацій.
Я би хотіла виділити повну суму.
Пані Богдана.
Я теж на правах члена бюджетної комісії хотіла б, щоб дослухалися до пані Наталі. Вона в нас спеціаліст по цьому. І в нас до чергової сесії залишилось не так багато часу, щоб зараз кипішувати і 1 300 000 перекидати просто зараз на інші потреби.
З одної програми на іншу програму.
Да, на інші потреби. Тому в нас є 2 тижні часу підготуватися. І як ви сказали, що зняти сьогодні треба було зняти питання стосовно футболу і почекати до наступної сесії. Тому я вважаю, що потрібно це питання перенести на наступну сесію, підготувати чітко, ретельно стосовно футболу, так само стосовно 9 мільйонів, які запропонував нам
Слушна
Ігор Андрійович.
Так.
пропозиція Богдана Миколаївни. Є пропозиція в цілому даний проект рішення. Хто за?